Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. А до нас на довгій ніжці дощик мчиться по доріжці. У калюжі, ти диви, він пускає бульбашки. Дощик чисто, чисто, чисто умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і забарвлені листки. А чудові парасольки під дощем, немов грибки. Ось такий веселий дощик, малята, завітав до нас з вами сьогодні у гості. А щоб він нас з вами не намочив, ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію парасольки. Але перед тим, як ми з вами почнемо робити нашу аплікацію про парасольки, давайте підготуємо наші пальчики до роботи і зробимо корисну пальчикову вправу, яка називається «Осінній дощик». Дощ осінній беззупинно капотить, з дерев листячко зривається й летить. Краплі падають на землю, кап-кап-кап. Не злякаємось негоди ми ніяк. Малята, для аплікацій нам потрібно підготувати аркуш паперу, на якому за допомогою батьків намалюйте олівцем або фломастером ось таку парасольку. Та кружечки з кольорового папіру нам знадобляться різного кольору. У мене кружечки за кольорами жовті, червоні та зелені. А ще підготуйте клей олівець та серветку. Спочатку, дітки, треба викласти кружечку на парасольку, там, де ми їх будемо приклеювати. Ось так. Червоного кольору кружечки я прикрашу парасольку жовтими кружечками та зеленими я прикрашу свою парасольку. А зараз, дітки, будемо починати ці різнокольорові кружечки приклеювати на нашу парасольку. Беремо червоний кружечок та намащуємо його клеєм олівцем. І будемо приклеювати на нашу парасольку.
Не забувайте, дітки, користуватися серветкою, щоб аплікація у вас вийшла охайною. Ось така парасолька вийшла у мене. А яка парасолька вийшла у вас, буду чекати на ваші фото з вашими гарними парасольками. До побачення! На все добре!